Усім привіт на моєму каналі! Героїня цього відео – максимально контроверсійна особистість Трейсі Емін. Вона представляла Великобританію на Венеційській бієнале, є професоркою Королівської академії мистецтв у Лондоні і одночасно із цим монетизує пережитий досвід сексуального насилля і свої аборти. Є подругою Мадонни Кейт Мосс і одночасно демонструє широкому загалу свою брудну білизну. Трейсі Емін є прикладом того, як, подолавши рак, продовжувати підкорювати світ і разом зі своїм фондом допомагати молодим талантам. Пропоную з'ясувати, чому Трейсі Емін настільки унікальна, що кожна голлівудська зірка вважає за честь мати в своїй мистецькій колекції роботи Трейсі Емін. А прямо зараз ви можете підтримати мою працю вашою активністю у вигляді вподобайок, коментарів, підписки на мій канал, якщо ви опинилися тут вперше. На своєму каналі я допомагаю глядачам зрозуміти сучасне мистецтво, але нічого суттєвого для цього не робити, тому що всю роботу я виконаю за вас. Бажаю вам приємного перегляду. Трейсі Емін народилася 1963 року в Лондоні, проте її непросте дитинство пройшло в Маргейті на південно-східному узбережжі Англії. Вона навчалася в Мейдстонському коледжі мистецтв та Королівському коледжі мистецтв у Лондоні. У віці 13 років її вперше зґвалтували, а у 18 вона зробила перший аборт. Загалом такий медичний досвід вона переживала 4 рази. Протягом десятиліть ці болісні рани підживлювали її творчість. Після перших двох абортів вона знищила усе мистецтво, створене в аспірантурі. Художниця назвала це емоційним самогубством. 1996 року вона випустила автобіографічне відео, в якому дуже відверто сказала: кожного 1 травня я завжди думаю, о, це моя річниця, річниця мого аборту. А потім восени я завжди думаю, ой, це коли я могла б народити дитину. Нещодавно, у віці 60 років, вона повторно поділилася рефлексіями, душевним та фізичним болем, який зазнала після невдалого аборту близнюків у 26. Вона в деталях розповіла, що відбувалося з її організмом, коли лікарі залишили останки одного плода у її матці. Однак життя молодої Трейсі Емін продовжувалося, і вона робила кроки для побудови своєї мистецької кар'єри. 1993 року разом із колегою Сарою Лукас вона відкрила The Shop, в якому продавала футболки, чашки, створені ними власноруч. А також вони влаштовували вечірки, на які, до речі, заходив навіть Дем'єн Герст. До слова, Дем'єн Герст, Сара Лукас, Трейсі Емін та багато інших впливових митців є членами групи YoungBritishArtists. Проте Трейсі Емін тоді непокоїло те, що вона ніби залишалася в тіні Сари Лукас і не привертала особливої уваги до своєї творчості. Тож вона отримала пораду зробити те, чого вона раніше ніколи не робила. Результатом стала робота Everyone Have Ever Slept With. На блакитний намет вона нанесла імена усіх, з ким вона спала: сексуальні партнери, бабуся та брат-близнюк, з якими вона спала в дитинстві, і навіть двох абортованих дітей. Робота була не про секс, а про інтимний акт лежання у ліжку, уві сні із іншою людиною. Того ж року увагу до себе вона закріпила провокативним прямим ефіром «Чи мертвий живопис» на одному із телеканалів, на груповій дискусії про тогорічну премію Тернера. П'яна Трейсі Емін дала волю своїм думкам, а через 2 роки, 1999 року, вона сама була номінована на премію Тернера з інсталяцією My Bed. My Bed – інсталяція, створена 1998 року і виставлена в галереї Тейт у 99-му. Моє ліжко складається з її власного незастеленого брудного ліжка, в якому Трейсі Емін провела 4 дні, страждаючи від суїцидальної депресії, викликаної труднощами у відносинах, вживаючи лише алкоголь, палячи та маючи статевий акт. Коли вона оговталася від депресивного стану і поглянула на те, що спричинило її пияцтво і депресія, у неї виникла думка: це мистецтво. Я створила твір мистецтва. Інсталяція була представлена у тому стані, в якому ліжко опинилося після пережитого в ньому досвіду Трейсі Емін. Інсталяція викликала шалений резонанс у ЗМІ та неоднозначні коментарі критиків, мовляв, будь-хто може виставити незастелене ліжко, на що Емін палко відповідала: ну, вони ж не робили, чи не так? Ніхто ніколи раніше цього не робив. Моє ліжко було повторно продане в липні 2014 року на аукціоні Крістіс за понад 2,5 мільйони фунтів стерлінгів. 2007 року Трейсі Емін представляла Велику Британію на 52-й Венеційській бієнале. Вона була другою жінкою, яка продюсувала сольну виставку для британського павільйону. Для виставки «Позичене світло» Трейсі Емін створила нові роботи, використовуючи широкий спектр медіа – рукоділля, фото, відеоарт, малюнок, живопис, скульптура і неон. Підбивши підсумки, художниця назвала свою виставкову роботу на бієнале красивою та жорсткою. Пізніше Королівська академія мистецтв у Лондоні присвоїла Трейсі Емін звання королівського академіка. 2012 року королева Єлизавета II призначила художницю командором найвидатнішого ордена Британської імперії за її внесок у візуальне мистецтво.
Того ж року Трейсі Емін принесла олімпійський вогонь своїм рідним містом Маргейт. 2024 року вона була удостоєна звання дами-командора найвидатнішого ордена Британської імперії на честь дня народження короля за її заслуги перед британським мистецтвом. Роботи Трейсі Емін є в колекціях Елтона Джона, Наомі Кемпбелл, Орландо Блума, Вікторії та Девіда Бекхемів. Вона дружить з Мадонною та Кейт Мосс. Мадонна якось сказала про Трейсі Емін: вона розумна і зранена, але не боїться викрити себе. Вона провокаційна, але їй є що сказати. 2020 року в Королівській академії мистецтв відбулася виставка «Самотність душі» із 25 робіт Емін та 19 творів Едварда Мунка, які вона відібрала. Виставку повторно показали в музеї Мунка в Осло. 2020 року в Трейсі Емін діагностували рак сечового міхура. Художниця поділилася фото після операції для того, щоб показати текучість тіла, коли воно коливається між радістю і стражданням на своєму шляху між народженням і смертю. І 4 роки поспіль вона час від часу ділиться рефлексіями про те, настільки раптово могло обірватися її життя. Проте Трейсі Емін вкотре демонструє мужність, жагу до життя, тож вона продовжує творити і радувати шанувальників свого мистецтва. Вона заснувала фонд у Маргейті. Фонд Трейсі Емін надає професійні художні студії та можливості для виставок молодих художників. Також фонд практикує резиденції для художників тривалістю в 14 місяців. Я дякую вам за перегляд, закликаю вас віддячити моїй праці вашими вподобайками, коментарями, підпискою на канал, якщо ви забули це зробити. Ваша активність, ваш зворотній зв'язок допомагає каналу розвиватися швидше і ефективніше, що надзвичайно важливо для україномовного YouTube. Дякую вам і до нових зустрічей!